Ну і так, знаєте, ото все сталося, це все, йшла пропаганда велика, Україна незалежна, самостійна, а тут раз і всіх після того параду чи ходу, і всіх поарештували і в каталажку.
А згадували за те, що в тюрмі повитягали багато людей помордованих?
До речі, от була вже думка, але, знаєте, говорить, і воно зникає. Зразу після війни, ну, з мого села арештували були трьох чоловік і двох забрали в армію. Ні, трьох забрали в армію також. От, значить, про них ніхто не знав, де вони ділися. Їх арештувалося і не це. Коли війна кінчила, то есть русські втікли, то були такі, що тут з села наробляли, ну, як то назвати, наймитами були, тому що оце всьой терен, то були господарі. Оцей от зараз, де парк Відродження, то, як хочете, я можу пізніше трошки про нього розказати, я оце. Значить, то були господарі. І тут деякі були такі, що наймитами робили, молоді хлопці, поляки були такі трошки багатші, знаєте, а вони платили непогано. І коли все то втікло, стали люди розшукувати тих, кого поарештували, в тому числі і з мого села. Мій батько, він, батьків стрий, ну, ви знаєте, що таке стрий, от, був директором школи за німців і за Польщі. А був священник в Довжанці, Гірка. Вони кожну середу, ото був, значить, тут цей ярмарок, але вони їздили тут, вони, та інтелігенція збиралася, щось вони тут собі там, а батько їх возив, в батька були гарні коні, і він їх возив. І коли ото все кінчилось, батько, значить, вони зібрались, і батько повіз їх сюди, бо говорили багато, шуміли Так, і привіз до...
багато. До Тернополя.
І коні лишили, ото, де я вам казав, на Руській вулиці, там були ті розвалини, то все, там було лобода позаростала все, там стояли тут ближче до цього, до церкви, то була барахолка, там всяке. А там були розвалини, там стояли, фіри ставили і коні ставили. Ну, мене взяли, бо треба було пильнувати конь, бо крали батоги, з коней знімали вуздечки. Ну, то тернопільські хлопці, десь щось там собі треба було заробити. І я мав сидіти, хоч я би нічого не зробив, але я все-таки був сторож якийсь. А вони пішли дивитися. Коли вони вернулися, вони стали між собою там розказувати, говорити, яка там була жахіття.
Побиті, помордовані, в крові лежали. Люди ходили і пізнавали, де пізнати і не дуже було.
Це ви говорите, як німці прийшли?
Як німці прийшли, а руські втікли.
41-го.
Так, розумієте? От, оце я пам'ятаю, що то вони розказували, то це. Ну, а потім було це, правда, тих, що з села поарештували, одного знайшли тільки, вбитого.
Там, вбитого в тюрмі.
Так, от. А двох не знайшли. Але потім казали, що, значить, зразу за цим на подвір'ї була викопана яма і там скидали туди, в ту яму. Решта, значить, так лишили. А чому? Тому що в Чорткові була тюрма, у Бережанах була тюрма. Там була маса народу, тут була маса народу. Відступати не було дано ніякого наказу. А вивезти всіх тих неможливо, вони не мали просто транспорту. Тих, що вони могли вивезти, частину вони в Бережанах були, частину в Чорткові, а частину тут. Тих, що вони забрали і стали вивозити в Вінниці. Їх всіх там розстріляли і похоронили в Вінниці. От. Так що то от така була, розумієте, страшна цей. А вже по тому, як вже другі руські прийшли, то маєте ото, де зараз сквер, де стоїть Леся.
На Шевченка.
Ну, дорога від універмагу зараз широка, ну, тоді від костела, а вона майже була
напроти входу.
Напроти входу, розумієте. І де був музей на Валові. І туди все, то було огороджено, стояли вишки, отут на куті, от проти універмагу і Шевченка, Руський і Шевченка вишка стояла. Дальше стояла вишка близько до театру, де театр, ой, ресторан «Україна». Було все окружене і стояли вишки, і на вишках стояли
солдати. Тобто територія тюрми огорожена.
Так, так. То була територія тюрми огорожена. От. І вона, я вам скажу, вона довго була. Вона була десь, ну, до 50-го.
Поки не забрали в Чортків.
Так, десь так. Розумієте? Бо Тернопіль же зразу не був областю, а була Чортків, як тільки прийшли. Тут же стояли німці, ну, окружені були, а область була в Чорткові.